І так, отже, учні, схема Горнера. Ми розглядаємо з вами один з варіантів ділення многочлена на многочлен. Отже, що нам потрібно? Виписуємо два наших многочлена, так, і ось тут буде наступний момент. А ми повинні виписати всі степені так, щоб вони були у порядку спадання. Причому зверніть увагу, що х куб у нас немає, а значить, я заміню його як 0 помножити на х куб і так далі, плюс х квадрат мінус 7х мінус 8. Наступний крок. Наступним кроком ми з вами будемо креслити табличку. В цій табличці у нас буде два рядочки. І по кількості степенів у нас будуть колоночки. П'ятий, четвертий, третій, другий, перший і нульовий, і ще плюс одна. Верхня ліва клітинка нам не потрібна. У нижній лівій клітинці ми пишемо мінус 1. Чому? Тому що це корінь двочлена х плюс 1 дорівнює 0, так? Мінус 1. І у верхніх рядочках ми виписуємо степені, коефіцієнти біля кожного степеня, так? Біля х в п'ятому одиничка, біля х в четвертому одиничка, замість там, де х куб, ставимо нолік, х квадрат коефіцієнт 1, біля х коефіцієнт мінус 7 і є мінус 8. Далі алгоритм у нас буде обчислень такий. Я буду обчислювати коефіцієнти наступних результату. Я маю мінус одиницю, яка стоїть в лівому нижньому кутку, множити. Але розпочинаю попередньо з того, що зношу першу одиничку. Далі мінус 1 множу на 1 і додаю одиничку з наступного стовпчика. Обчислюю, це буде 0. Записую. Далі наступний елемент мінус 1 множу на 0 і додаю 0. В результаті у мене 0. Записую в комірку. Мінус одиницю множу на 0 і плюс 1 отримую результат одиницю. Так? І мінус 1 на одиницю плюс мінус 7, і в результаті у мене буде мінус 8. І останній крок мінус 1 на мінус 8 і додати мінус 8, обчислюємо, маємо 0. Таким чином, 0 в останній комірочці нам говорить, що ділення відбулося націло. Отже, якою ж буде моя частка? Дивимося на нижній рядочок і розуміємо, що, поділивши мій многочлен на двочлен х плюс 1, я буду мати х в четвертому на одиницю плюс 0 на х куб плюс 0 на х квадрат плюс 1 на х мінус 8. Так? Що це в нас було? Ми записали мої коефіцієнти, а степінь кожного доданочка понизили на одиничку. Спростивши вираз, так ми отримали наступний результат. Х в четвертому плюс х мінус 8. Отже, в результаті ділення многочлена АХ на БХ я отримала результат х в четвертому плюс х мінус 8. І це буде ділення націло. Ось така історія з діленням за схемою Горнера.